Друзі, всім доброго дня. У нас сьогодні гарбузи. Так, гарбузи ми посадили. Зараз скажу. 20 днів тому назад. Тобто ось такий вигляд вони мають через 20 днів. Ось бачите, посходили, їх потрібно вже проривати, тому що їх велика кількість. І вони так не виростуть, ну, не дадуть плоди. Вони просто, як то кажуть, збіжать з нашого города. Ось такі, бачите, рядочки йдуть. Ось бачите, в кожній ямці тут по 5, по 6 штучок. Ну, тобто кидалося їх нормальна кількість, щоб якщо щось не зійде, то одна насінина замінила іншу. А в нас все посходило добре. Ось бачите, такий рядочок іде. Ну, красиво глянути. Так от, що я хотів сказати, зійшло в нас все чудово, тому потрібно це все прорвати. Залишимо ми десь 2-3 штучки. Я думаю, цього буде досить. Все-таки теж робимо ставку на ймовірність того, що може один пропасти, то тому й залишаємо два. <clears throat> Так що будемо проривати. Так, ось бачите, в нас є тут такий кущик, нам потрібно його прорідити. Що ми вириваємо? Маленькі точно вириваємо, ось, бачите. Це десь такий сильний більш. Тому ці прибираємо, прибираємо. Цей також прибираємо. Оцей залишимо. Ну, все мале прибираємо. Це також заберемо. Це і це. Бачите, тут навіть виростають ще. Ну ось, бачите, який у нас іде відхід ось. Можна, звісно, його оце намочити водою перед тим, як проривати. Почекати десь годинку, щоб воно пропиталась вода. Потім його обережно діставати і можна навіть десь його підсадити або розсадити більше. Ну, це в тому випадку, якщо у вас там не зійшло десь, а в одному місці багато. Тому таким чином, да, можна робити це. Прорвав, там десь посадив як розсадою. І я думаю, вони приймуться. Ну, в нашому випадку це не потрібно, тому що все посходило добре. Ну, тому ми просто ось так прориваємо, залишаємо там 2-3 кущика. А це просто викидаємо.
Да, і все. Так що працюємо далі. Прориваємо, робимо рідкіші гарбузи. Да, це що хотів сказати, що український багатоплідний, що турка зійшли добре. Нарікань ніяких немає в мене. До речі, по ядам, по бур'яну. Оце ми до сходу побризкали його. І бачите, 20 днів, а бур'яну великого немає. Але все одно вже потрібно буде пройти його, прополоти. Тому що в нас дощі йдуть ось вже неділю. І я думаю, бур'ян нормально так піде і піде вверх. Тому, думаю, його також прополоти буде. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім дякую.